Я українець, лицар славний, я революціонер проти панів, я за народ козачий давній, я кликав націю в порив, мій стяг похрещений вітрами, моя стихія степ поля, нас не скуєш ти ланцюгами, ми вже навчились в кобзаря. Запам'ятай ти, цар проклятий, козак землі своєї пан, у нас незламний дух завзятий, ми ляха гнали аж за Сян, нас не зламають твої тюрми, нас не злама московська рать. Ти ще побачиш братські штурми, бо нас ніколи не зламать. Та хай у землю ми поляжемо, й кістки там наші прогниють. Ми будем помирати і скажемо, що українців не зігнуть. Ти, цар, не спи, і хай тебе мордує, хай твої